А що, якби людина вміла літати? М? Привіт! Мене звати Вікторія Мельник і мені 20 років. Я акторка. Навчаюся на річну програму в Ukrainian Film School. Я кіноакторка, але безмежно також люблю театр. Мрія зіграти в історичному кіно, але мені дуже подобається комедія, і нещодавно я зіграла селянинку, і мені сказали, що в мене виходить досить добре. Але і протилежного героя, таку як з кріпосної Лідію Іванівну Шефер. Стерво. Але дуже-дуже імпозантна особистість. Так от, в акторство я пішла в 17 років і зрозуміла, що без нього жити не можу. Працювала я за кадром, і другим режисером я була, і кастинг-менеджером, і сценаристом, але я зрозуміла, що я хочу бути в кадрі. Багато акторів ідуть в кіно і взагалі в акторську майстерність заради уваги. Я не виключення. Я дуже люблю увагу, я дуже люблю камеру, я дуже люблю кіновиробництво і можу пишатися своєю пунктуальністю, тому що вважаю, що це дуже важливо не запізнюватися на проби, репетиції і зйомки. Я вважаю це важливо. Також мрію бути саме в вашому фільмі. Дякую вам за увагу. До зустрічі на майданчику.